Так, доброго дня. Сьогодні двадцять шосте травня. Дощі в нас ідуть. Приїхав подивитись на посів. Саме перший, дванадцятого травня був. Заросток перейом починає мокро, але дивлюся, гарбузики починають сходити. Є, ось лізе. Ось лізе. Теж. Чудово, слава Богу, що починають лізти. І дивлюсь, сям там починають лізти, але чудово. Ось є, ось лізе в рядку, де ось є. Ось, ось. Чудово. Але бачу, у нас проблема. У нас завжди є проблема з воронами. І бачу, вже обходжу і вже два гарбузика знайшов витягнутих. Це дуже погано. Але так, хожу, дивлюсь, починають. Починають лізти. чотирнадцятий день сьогодні після посіву. Той рік на восьмий день вже всі повилазили. А цей рік холодно трохи. Є, є, жовтенькі, правда, трошки лізуть. Але вологи багато вже в нас який четвертий, мабуть, день. Третій. Дощ іде. І ще в мене на цілий тиждень до кінця тижня передає дощ. Його вистачить вже з головою. Але що ж поробимо? Ще треба досівати. Головна частина посіву, мабуть, ось хожу, все в один день сіялось. Десь лізе. Тут я не бачу ще. Але тут трошки ліпше, тут була цілина, і сошник не так сильно ліз. Тут було вироблено чудово, тут сошник глибше ліз, тому можливо і буде. Ось видно. О, оце ворона вже витягла. Ось горіла. Оце дуже погано. І головне, вона ж не їсть його, просто витягує. Так.
Усьо є витягнуте, оце вже дуже погано. І ось знову витягнуте лежить. Вже третє в рядку. Четверте. Ось це вже дуже погано. Хочу сходити тут двісті метрів длини, знову витягнуте є. І росте. Будемо старатись відганяти. Ми все його не, не врятуємо. Лізе. Є, лізуть, лізуть. Зараз це сюди як їхав, ось там в кінці дуже багато ворон сиділо. Зараз хочу сходити туди глянути, що там. Але так дивлюсь, що сходять, сходять нормально. Починають. Дуже переживали, щоб не позамокали і не струхли, як кажуть. Бо той рік було. Дощі пішли, як посіяли, і трохи струхли. Було пару ділянок. Ось соя посіяна знайомого. Але тут я ще не бачу сої. Тут пізніше моя, я сіяв там куски, там, то вона вже вся посходила. Я раніше десь на тиждень сіяв. Але також третього травня сіяв пізно. Пізно посходила також. Поки що, о, також вилазить. Чудово. Є, є, лізуть, лізуть. Будемо надіятися, що все буде добре. Є також, бачу, виліз.
Починають, починають. І ось. Слава Богу. Є, знову є, є. Тут лежить насінина, можливо, тогорічня, а можливо, і випала зверху. Ну, яка відстань приблизно тут? сорок десь сантиметрів насінина від насінини. Ось так. Так, сиділо тут багато ворон, я думав, тут вже полізли. Думав, зараз прийду, вже все. Ще тут не почали лізти. Починають тільки чуть-чуть. Так, все. Потрібно тепер стерегти, ходити. Так, з краю цього поки що не бачу. Поки не видно. Так. Є. Лізуть. Вже такі більшенькі трохи виліз. Чудово. Є ще один. Так, ну добре. Піду ще подивлюся трохи по ділянках.